Слава Ісусу Христу! Дуже дякую, Кредо, за ці записи і за те, що робите. Ідея така появилася рік тому, щоб створити такий християнський фестиваль, і це було у Львові. Натомість через повномасштабне вторгнення, яке відбулося півроку тому, в цьому році ми вирішили змінити формат, і це насамперед молитва. І вирішили, щоб поїхати по різних містах, ще залишилося нам також Фастів, і, якщо Господь дозволить, Бородянка. Ну, насамперед, це є для нас нагода, щоб славити Господа за мужність, відвагу, силу наших воїнів, за те, що ми віримо, що Господь діє в них. Дякуємо за це, але також це нагода для піднесення надії теж, щоб мати свідомість, що ми далі триваємо в цій боротьбі, теж на духовному фронті. І ми віримо в перемогу, ми віримо, що Господь нам дарує мир, і ми віримо в те, що все буде Україна.